Щойно розпочалася зустріч Володимира Зеленського та президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на економічному форумі у Давосі. Це вже підтвердив речник президента України Сергій Никифоров. Ну і, як я говорила, після цього, можливо, буде прес-конференція або виступ українського лідера. Він також запланований. Тому, друзі, залишайтеся з двадцять четвертим каналом. Ми обов'язково будемо транслювати перші коментарі. Ну і зараз деталі ми почуємо від нашої ведучої Андріани Кучер, яка працює на полях Всесвітнього економічного саміту у Давосі. Андріано, привіт тобі. Розповідай подробиці, чи приїхав Зеленський, ну і чого очікувати від зустрічі із Трампом.
Вітаю, Настю, вітаю всіх наших глядачів. Так, Зеленський приїхав і розпочалась зустріч із американським лідером Дональдом Трампом. Розпочалась вона о чотирнадцятій п'ятнадцять за Києвом, тобто вже триває трохи більше п'ятнадцяти хвилин. На превеликий жаль, українських журналістів, що, до речі, теж показово, а власне не акредитовують на безпосередньо конгрес, де проходить Всесвітній економічний форум. Тому ми станом на зараз, власне, не маємо ніяких фото чи відео з безпосередньо моменту зустрічі українського лідера та американського президента. Але, як ти напередодні зазначила, так, речник українського президента Сергій Нікіфоров дійсно підтвердив нам, журналістам, що така зустріч триває. Заплановано, запланована вона орієнтовно на сорок хвилин, ну, але, як ми розуміємо, все може змінюватися в процесі. В будь-якому випадку вже незабаром будемо мати, я сподіваюся, подробиці і такі перші результати цієї зустрічі. Загалом вона планувалася для того, нагадаю, аби підписати угоду на вісімсот мільярдів про повоєнне відновлення України, а також угоду про гарантії безпеки між Україною та Сполученими Штатами. Станом на зараз ми точно не знаємо, що конкретно може бути підписано, оскільки також немає достовірної інформації про те, що переговори між українською та американською командою фіналізовані. Ми знаємо, що вони були дуже інтенсивні, діалог був, як завжди, складний, і тривав він впродовж останніх двох днів тут на полях економічного форуму. Власне, продовжувався після того, як велися перемовини ще у Сполучених Штатах. Ну і з того, що я вже знаю зі спілкування там з моїми співрозмовниками, то дійсно все змінювалося дуже швидко. Там по, не знаю, буквально кожних дві години мінялася як переговорна позиція, так і, власне, з'являлися якісь нові ідеї, нові пропозиції. Станом на зараз, з того, що ми розуміємо, то не вирішеним залишається питання українського Донбасу, і це, власне, те питання, в яке впирається все. І угода про повоєнне відновлення України, і подальші гарантії безпеки. Тут наші партнери, можна сказати, очікують від нас певних компромісів. Ну, а як я вже раніше говорила, як мені відомо, Україна продовжує наполягати на тому, що вільна економічна зона на Донбасі можлива, але за умови Рівномірного виведення і українських, і російських військ. Тобто, якщо українська армія буде змушена відійти на енну кількість кілометрів, на таку саму кількість кілометрів має відійти російська армія. Тим не менш, тут представники американського президента, той сам Дональд Трамп, який вже дав перші коментарі стосовно України сьогодні, налаштований дуже оптимістично. Ну і американці кажуть про те, що є прогрес, він значний, і вже завтра з цим Віткофф, сьогодні, перепрошую, вже з цим Віткофф поїде до Москви і там буде спілкуватися з російським диктатором. Сам же Трамп заявив про те, що вчорашній день, як він каже, був фантастичним. Американський лідер відзначив, за його словами, колосальний прогрес. Ну і також в контексті Ради миру він говорить про те, що, власне, тепер цей орган може пишатися таким, а, власне, прогресом. Сьогодні на полях Давоського економічного форуму Трамп підписав безпосередньо документи, тож відтепер ось ця Рада миру під головуванням Дональда Трампа створена, і вона офіційно працює. Це вже, повторюсь, офіційний орган. Запитували журналісти у Трампа, чи має він уже перелік і точну цифру тих країн, які вступили туди і які сплатили, власне, по одному мільярду доларів за можливість брати там участь. Ну і Трамп заявив про те, що таких країн півсотні. Не знаю, звідки, очевидно, ми не можемо знати, звідки у американського президента ці цифри і чи відповідають вони дійсності, бо раніше озвучилось про те, що, ну, там, можливо, близько п'ятнадцяти країн ем, погодились на участь у цій Раді миру. Водночас так само дуже показово, я би додала, що Дональд Трамп приїхав на європейський континент, сюди, в Швейцарію, в Давос, для того, аби створити цей орган. Ну і показово, що там представників європейських країн ми там поки не бачимо. Але, тим не менш, Трамп, як я сказала, налаштований оптимістично. Він говорить про те, що, власне, зустрічатиметься сьогодні з Володимиром Зеленським. Зустріч вже триває. Ну і так само напередодні Трамп е- зазначив, що всі ці питання обов'язково будуть обговорюватись. Ну і він каже, що знову ж таки ми наближаємося до рішення. Треба сказати, що тут це повторюють буквально всі лідери про те, що ми дуже близькі, близькі як ніколи, але водночас ніхто не може достеменно сказати, а, а наскільки Росія наблизилася до готовності закінчити цю війну. Як би там не було, давайте зараз послухаємо пряму мову Дональда Трампа.
As part of this historic record of major peace initiatives, today we're announcing more details regarding the Board of Peace, so important.
У межах цього історичного переліку великих мирних ініціатив сьогодні ми оголошуємо більше деталей щодо Ради миру. Це надзвичайно важливо. Ця рада має шанс стати одним із найвпливовіших органів, які коли-небудь були створені, і для мене величезна честь бути її головою.
This board has the chance to be one of the most consequential bodies ever created. And it's my enormous honor to serve as its chairman.
Я був дуже зворушений, коли мене попросили це зробити.
I was very honored when they asked me to do it.
Марк Рютте, до слова, якого згадував Олександр Стубб, говорить про те, що дійсно нам не варто розраховувати на те, що угода може бути укладена завтра, умовно, що е, війна може закінчитися завтра, але ми точно розуміємо, що українська армія потребує військової підтримки в першу чергу вже сьогодні. І це те, на чому зараз мають сфокусуватися європейські лідери. Рютте зазначив, що ухвалений напередодні пакет в розмірі дев'яносто мільярдів євро для України – це, звісно, дуже позитивний сигнал, але ці гроші почнуть працювати не раніше квітня-травня. Станом на зараз європейці повинні, власне, забезпечувати потік зброї, військової підтримки для України. Штати, за його словами, готові за все платити, перепрошую, готові, власне, продавати європейцям цю зброю для України, але європейці повинні вже зараз знайти на це гроші, бо Україна сьогодні на фоні постійних обстрілів і блекаутів у багатьох містах, Україна сьогодні, в першу чергу, як сказав Рютте, потребує перехоплювачів, як ми розуміємо, і підсилення нашої протиповітряної оборони, але зрештою і не тільки. Тож ми поки очікуємо результатів зустрічі Дональда Трампа та Володимира Зеленського. Повторюсь ще раз, в епіцентрі угода про повоєнне відновлення і гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Всі мої співрозмовники тут говорять про те, що дійсно це пакет безпрецедентної підтримки, в першу чергу військової для України. І це те, що справді є величезним прогресом і поступом вперед. Це те, що дійсно може неабияк підсилити нашу армію. Але для цього нам потрібно дійти згоди по всіх інших пунктах. Ну і, власне, найпроблемнішим питанням, про що сьогодні так завуальовано, але тим не менш достатньо очевидно говорив і Стів Віткофф, який, до речі, теж відвідав український сніданок. Найпроблемнішим питанням і єдиним, по суті, невирішеним залишається доля Донбасу. Тому результатів зустрічі Трампа і Зеленського ми очікуємо. Ну, а поки перейду до такої головної новини станом на сьогодні. Війни, по суті, між Сполученими Штатами та НАТО схоже на те, що не буде, причому ні, власне, конвенційної війни і силового вторгнення, ні торгівельної. І, по суті, виглядає так, що суверенітет Данії над Гренландією буде збережений. По суті, зараз є вже контури угоди, про які тут активно говорять на полях саміту. Ну і, власне, безпосередньо Дональд Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, також дає нам більше конкретики в цьому питанні. Отож, ем, угода достатньо гарна, контури її є, стверджує журналіст, який мав можливість безпосередньо поспілкуватися з американським президентом віч-на-віч, так би мовити. Ну і е, Трамп говорить про те, що так, дійсно в рамках питань Гренландії, загалом Арктики та загальної безпеки є гарна е, угода.
На запитання про те, чи це угода, власне, про володіння безпосередньо островом або в якомусь іншому вигляді, Трамп відповідає про те, що це складно, але ми будемо пояснювати, мовляв, все уже на ходу. Тут американський президент також додає, що це водночас та угода, яку він нібито й хотів укласти. В тому числі, як каже Трамп, вона пов'язана із золотим куполом, про який говорив Дональд Трамп в рамках якраз підсилення, по суті, превентивних заходів для е, убезпечення від, повіт... від повітряних, від ракетних загроз е, безпосередньо для С Ш А. Е, Далі Трампа запитують про те, е, чи згодна Данія на таку угоду, яку він, по суті, анонсував. Е, Трамп відповідає, що думає, що так, бо, за його словами, Марк Рютте представляє європейців в цьому переговорному процесі. Трамп похвалив Рютте, сказав, що він є сильним лідером і він думає, що, власне, Рютте вже європейцям все передав. На запитання, про який термін дії угоди йде мова, Трамп сказав про те, що назавжди. І це, як він каже, краще навіть ніж на дев'яносто дев'ять років. Знову ж таки, журналіст, журналісти запитують у Трампа про те, чи у випадку, якщо все ж таки дійшло до силового протистояння, чи була б це, власне, війна безпосередньо із Гренландією, і з Данією та з НАТО, чи все-таки мова йшла про економічний тиск, економічні заходи, ну і, власне, торгівельну війну. Трамп відповів на це питання, що він, власне, не передбачає можливість війни з Данією та НАТО, і от таким чином він дав зрозуміти, що мова може йти про, власне, економічний е, тиск. Ну і завершив він фактично це спілкування з журналістами тим, що він гордий за Північно-Атлантичний альянс і нагадав, що, власне, підняв їхні витрати на оборону із двох відсотків від В В П до п'яти відсотків. Щодо торгівельної, не торгівельної, а в цілому угоди про Гренландію, тут також уже стають в кулуарах зрозумілі деякі деталі, і мова може йти про те, що Трамп погодився на компроміс у вигляді передачі Сполученим Штатам невеликих земельних ділянок у Гренландії під американські військові бази за принципом британських військових баз на Кіпрі. Е, Представники, скажімо так, військового блоку НАТО обговорювали таку ідею передачі Америці цих невеликих ділянок землі на Гренландії. І фактично всі вважають, ну чи більшість принаймні, або ті, з ким там мені вдалося поговорити і поспілкуватися на цю тему, вважають, що це дійсно непоганий компроміс, і там Сполучені Штати могли б побудувати, власне, ці військові бази за аналогією, як це в свій час робила Велика Британія, і за аналогією цих баз, які присутні на Кіпрі. Мова йде про дві невеликі